Ну а поки обговоримо ситуацію на фронті, зараз дізнаємось більше про події у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Це, зокрема, Бахмутський, Лиманський та Куп'янський напрямки фронту. До нашого ефіру приєднується речник командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Тож, якою ситуація станом на ранок залишається на згаданих мною щойно напрямках?
Так, ви знаєте, минула доба, як і усі попередні, пройшла під натиском ворога. Намагається противник атакувати на усіх напрямках в смузі відповідальності Хортиці, на Куп'янському, на Лиманському, на Бахмутському напрямку, на Куп'янському, Лиманському наші захисники відбили 18 ворожих атак. Це Синьківка, Терни, Ямполівка, Білогорівка. Тут рашисти завдали 24 авіаційних удари, за допомогою використовували весь арсенал своїх літаків. Це ударна, винищувальна авіація, це, відповідно, гелікоптери вогневої підтримки. Застосували 54 дрони «Камікадзе» та здійснили 810 обстрілів артилерійських та мінометних. Бачимо, що така велика кількість артилерійських обстрілів і велика кількість застосування дронів «Камікадзе» свідчить про те, що активно підтримують наступальні дії окупаційної армії за допомогою цих засобів ураження. Тим не менше вдалося знищити 187 окупантів та 79 одиниць військової техніки, серед яких 6 танків, 6 БМП, 6 БТРів, 2 МТЛБ та 1 «Тигр». Загалом ситуація така, що ворог розпочав свої атакувальні дії ще на початку жовтня і щоденно намагається досягнути якихось певних успіхів. Тому лінія фронту, вона є активною, вона змінюється і в першу чергу в військового командування і в командирів на місця це збереження життя наших військовослужбовців для того, щоб це саме наша більша цінність для нашої країни, для Збройних сил України. І ми не застосовуємо Збройні сили так, як застосовують рашисти, використовуючи своїх військовослужбовців як гарматне м'ясо. Тому в першу чергу це життя наших військових і, звичайно, що території для нас теж важливі, але при кращій нагоді наші захисники, переходячи до атаки, покращують своє тактичне становище, адже знаходяться в активній обороні. На Бахмутському напрямку минула доба характеризувалася тим, що відбито 6 ворожих атак: Богданівка, Іванівська, Кліщіївка. Там був завданий один ракетний удар по цивільній інфраструктурі протягом минулої доби, 5 авіаційних ударів, 56 дронів «Камікадзе», 797 обстрілів. Теж активно застосовує противник артилерію.
Бачимо загалом, що ворог від своїх намірів наступати не відмовився, намагається далі наступати. Наші захисники дають гідну відсіч, палять багато техніки. Так, станом на 20 січня знищено 931 одиниця рашистської техніки, серед яких 120 танків, 218 бойових броньованих машин та 178 гармат і мінометів різних калібрів. Загалом, за тільки станом на 20 число, вбито або поранено 7055 російських окупантів. Якщо дивитися по кількості танків, то в грудні місяці середньоденно знищувалося 5 російських танків, а станом на 20 січня 6 російських танків. Така тенденція свідчить про активне використання саме техніки для підтримки своїх штурмів.
Отака тактика проводити одночасні наступальні дії одразу практично по всій лінії фронту, зокрема, як ви говорите, у зоні відповідальності ОСУВ Таврія. Скажіть, будь ласка, це є спеціальна такий підхід, така тактика, чи все-таки противник намагається таким чином виснажити противника і вибере якийсь один центральний напрямок, де накопичує зараз сили і хоче вдарити більш активно? Що ви бачите?
Ви знаєте, тою кількістю, якою присутні російські окупанти на тимчасово окупованих територіях, вони можуть собі дозволити бути активними по усій лінії. Так, звичайно, в них дещо акценти змінюються. Ми пам'ятаємо, що спочатку це був саме акцент на Куп'янському напрямку, це був населений пункт Синьківка, зараз він змістився південніше, відповідно, на Лиманському напрямку. Тоді, коли був Куп'янськ, був активний також і Бахмутський напрямок. Зараз Бахмутський напрямок відносно став, в лапках, будемо називати це тихішим, можливо, та менша активність бойових дій. Але тим не менше ми бачимо, що ворог перегруповується, ворог підтягує резерви, намагається комбінувати, вигадує надзвичайно різні військові хитрощі, тому ми воюємо не з простим ворогом, ми воюємо з сильним ворогом, добре оснащеним, з великими ресурсами, і який вчиться дуже швидко на полі бою і не зважає на людські втрати. Тому для перемоги нам потрібно докласти багато зусиль.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам за цю інформацію, за участь в нашому ефірі. Це був Володимир Фітьо, речник командування сухопутних військ Збройних сил України, і розповів про ситуацію у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця». Це, нагадаю, Бахмутський, Лиманський та Куп'янський напрямки фронту.